Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 31 грудня плана зараз такий: сидимо рівно, тримаємо Курська та чекаємо січня. Україна сама росіяни за стіл не посадить. Без Трампа нічого не вийде, заявили в команді президента України. Повідомляється, що Трамп, як новий президент, отримав доступ до секретної документації і ознайомлюється з файлами розвідки, аналітики, оборонки, що дуже змінює його погляд на реальний стан справ. Тому, якщо у нього якийсь план був, то його зараз доведеться міняти під реальність. Також команда Трампа чекає від України та реалістичні сценарії закінчення війни. Тому висновок такий: починаємо з чистого аркуша. Наше головне завдання зараз нікуди не вляпатися і не тиснути на Трампа надмірно. Зараз треба пройти зиму і дочекатися інавгурації, а тоді вже предметно говорити. В той же час французькі війська вже в Україні, незважаючи на те, що одразу Єрмак їх не пускав. Браво, Макроне, пише Купрій. Офісне мишеня пише, що Макрон послухав Залужного і деяких чиновників з команди Зеленського. Військовий експерт, екс-співробітник Пентагону Стівен Брайан стверджує, що Франція вже направила в Україну перших 100 тисяч своїх легіонерів. Про це повідомляє Asian Time. Йдеться про військових іноземного легіону з 3-го французького піхотного полку, з яких розмістили в Слов'янську після для підтримки 54-ї бригади ЗСУ. За словами Брайана, бійці одного з основних підрозділів легіону займатимуться артилерією та спостереженням. Загалом, те, як інформує військовий експерт, Франція планує відправити в Україну близько 1500 легіонерів, які перебуватимуть безпосередньо в зоні гарячих бойових дій і покликані допомогти Україні протистояти наступу російських військ на Донбасі. Президент Франції Еммануель Макрон вже кілька місяців говорить про відправлення французьких військ в Україну, підкреслює Брайан. І хоча він не знайшов особливої підтримки з боку країн НАТО, за винятком Польщі та країн Балтії, рішення французької влади, як вважає військовий експерт, саме по собі є своєрідним компромісом. По-перше, на думку колишнього співробітника Пентагону, Франція не розгортає свою армію на території України офіційно, і окрім невеликої кількості офіцерів, усі інші бійці в легіоні не є французькими громадянами. Це дає змогу Макрону, за словами Брайана, відправити війська в Україну і не спровокувати водночас особливого опору у середині країни, та й призову на військову службу найближчим часом не передбачається. По-друге, агресивні дії росіян на африканському континенті, де французькі війська виганяють із франкомовних країн, викликало гнів Макрона поведінкою РФ, зазначає аналітик. На його думку, Макрон цілком заслужено вважає, що лідер Росії Володимир Путін і його приватні військові компанії завдали шкоди діловим інтересам Франції, зокрема гірничо-будівним підприємствам. Особливу увагу президента звернув на Нігер, важливого постачальника урану до Франції, адже країна отримає 70% своєї електроенергії від атомних генераторів, оскільки Росія і Казахстан, так само як і Нігер, посідають провідні позиції на ринку постачання урану для ядерних реакторів. Франція, за словами експерта, стикається з проблемою внутрішньої економічної безпеки.
Звісно, члени країн НАТО окремо могли би підтримати французів, вважає військовий експерт, або відправивши власні сили, або надавши французам логістичну та комунікаційну підтримку. Наприклад, солдати іноземного легіону не можуть потрапити в Україну, минаючи Польщу. Загалом, як пишуть екс-співробітник Пентагону, рішення Франції потенційно може спровокувати загальну європейську війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.